Вам, на жаль, не роблю, але ми будемо чекати, доки запічується духовочка. А зараз мама буде оцінювати, як я роблю все по гімнастиці. Правда, мам? Мамо, правда? Просто ми сьогодні вже запізнилися на танці, та я ходжу на черлідінг. Ну, нічого страшного, ну буває, правда? Правда?
На жаль, так.
Ну, нічого страшного, на інший раз піде. Ну, дивіться, саме головне це вчити опс, перевороти назад. Це ось так треба. Дивіться. Це отак от мостик, отак от робити мостик, але ногу ось так от, аж за мостиком, і потім ногу поставити знову туди і іншу ногу.
То вас таке вже вчать?
Нам вже перевороти назад вчать.
Так. І хто вже вміє робити?
Так? Аліна, яка ходить в нашу школу.
Ого.
Ну, ось так от. Раз і ось так от. Футіщ! Я так само хочу навчитись. Опа! Ну це саме легке колесо. Але
Але колись Іринка не вміла колеса зробити, а тепер це вже для неї саме легке. Так само буде і з переворотом назад.
що?
Так само буде і з переворотом назад.
Що з переворотом?
Ну, колись ти і колеса не вміла робити, було тобі страшно.
Так само і буде з переворотом назад, так. І так само було з однією рукою. І з коліна руки на коліно. Ну, дивіться, як це. З коліна руки на коліно. Це ось так. І це ось так от. Ти отак от робиш шпагат. А до речі, о Боже, о Боже. Хто вміє сідати на шпагат, ставте лайки. Вася заснув. О, це скільки чекати? Ну, давайте все робити, що нам потрібно. Так, спершу я вас не поставлю. Опс. Так. Фу. Мамо, ти будеш говорити. Фу. Мам, з самого початку, що на танцях я роблю. Давай, ти будеш мене оцінювати. Це літачки. Я так от роблю. І далі як на фізкультурі. На п'яточках.
Угу.
І далі бігом ж. Я не буду так сильно бігати, а то що впаду.
Спинки коло. Мам, куди ти дивишся? Усе. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Михайло вам робить таку розминку, так?
Так. Я нам таке не робила. А. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ай, зараз я тобі покажу, як це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Саме головне нам Анна Михайлівна в танцях плескає і говорить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вона більше до сім, вісім рахує. Ось так от. Так. Тепер крок. Мах. О Боже. Далі крок в цю сторону. Крок. Мах. Так, мамо, тепер твоя треба допомога. Розтягнути мені ноги.
О, я таке не вмію робити.
Ну, встань просто. Встань.
Зараз треба ногу на голову тягнути.
<laughs> Ні, до мене.
Е? За що я кажу, що буде голова на ногах?
Та давай. Давай.
Я кажу, що може ми би йшли змащувати вже.
Ну, давайте. Ми вже йдемо змащувати.
Підписники.
Там ми зараз будемо все змащувати. Мам.
Так.
Давай я тебе зараз почаю. Я дуже люблю маму. Поставте лайки, хто любить маму, і підпишіться. Або просто коментар поставте. Я люблю маму. Ось так. У мене такі от тапочки прекрасні. Вибачте, що я так довго не знімаю відео, але ну буває. Але я сьогодні вже довго знімаю, так що радуйтесь.
Так, я вас ставлю от сюди.
Змащує Яринка чи я? Хто?
Я давай.
Добре. Гарненько.
Дивіться, як це. Отут пиріжки є. Так.
Гарненько.
І тут треба цією штучкою, як це називається? Віник.
Пензличком, віничком, пензличком.
Як хочеш. Та я буду називати віник. Отим віником треба якраз оте от масло. Ну, не масло, а яєчко.
Яєчко з молочком збите.
Так.
Єдине, що мама дуже попросить тебе
Бути акуратно.
бути акуратною.
Ось тут.
На, ось тут я тобі поверну.
Угу.
І не дуже багато використовувати, бо дуже мало. Давай, давай, давай. Бо дуже мало яєчка буде. Ярин, я прошу тебе, що не багато використовувати, акуратно. Бо не вистачить на всі пиріжечки нам. На, потрошки пензлик макай.
Зараз, зараз.
Давай. Ось цей підправ ще. Бачу. Добре. Потім вже як лишиться, то можна тоді поправити на гарно, на багато. Я зараз буду пчихати на пиріжки. О, Боже!
О Боже мій.
Так, мама мастить середній рядок, а Яринка буде домащувати останній рядок.
Там. Якщо вам не вийде один пиріжок, то нічого страшного. Але, будь ласка, не робіть дуже багато, тому що ми вже подумали, що ми зробили забагато. Дих.
Все добре, на.
Видих. Так, дивіться, головне це краї. Оп.
Я вже бачу, що вистачить, то вже можеш вмащувати пензлик, але легко, бо подивись по кріслу і Бог зна де. От бачиш, як аж сюди от потекло, як ти так набрала. Акуратно. Ось тут. Добре, котрий бачиш, що ще поправити?
Я думаю, оцей, тут і чуть-чуть. О, тут, тут. О, добре. Ой, тут чуть-чуть.
Зараз поправимо.
Пиріжечки, пиріжечки, маєте вийти красиві, бо ми дуже старалися. Обидві. Яринка допомагала мамі.
А я покажу вам на носик даю пудру.
Все, ось зараз ми будемо пиріжечки запихати у духовку. Але ще ми маємо зробити ось так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Все, щоб вийшли гарні.
Щоб вийшли гарно.
Відкривай мені ручечку.
Оце.
Так.
О!
І сильно відкривай. Так.
Ми запихаємо.
Все, получайтесь гарненький, рум'яненький. Ось цей недобрий заліплений, може начинка витекти. Правда, не пам'ятаю, з чим. Все. Тепер печемо, чекаємо смачних пиріжечків.
Чекаємо, доки це вистигне. Доки це спечеться. А поки що вам ми зробимо рекламу, як воно печеться. А у нас буде поки що чуть-чуть перерва.
Все. Тільки відкривати не можна, поки вони печуться.
Добре, не буду я відкривати.
Все, познімаєш далі вже як. Тепер ще зроби гарне фото, щоб ми скинули Вікусі, що ми теж робили пиріжки.
А у нас поки. Я зараз зроблю.